Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі D I Y Biology. Мене звати Ігор Сінгер, і сьогодні ми поговоримо про те, як ростуть тканини дерева. Стовбур дерева складається з декількох типів тканин. Вони складаються з деревини, камбіальної тканини, лубу або флоеми та кори. Всі тканини дерева поділяються на живі тканини, тканини яких зберігають можливість до розмноження діленням та дають початок іншим тканинам, та мертві тканини, ті, які таких властивостей не мають, але виконують різноманітні функції для всього рослинного організму. Єдиною живою, тобто маючи властивість розмноження тканиною, є камбій. Клітини камбію при поділі вегетативному розмноженню, на відміну від статевого розмноження клітин, діляться у різних напрямках. Це являється основою росту не тільки клітин тканини самого камбію, а й передумовою формування клітин інших тканин. Клітини камбію, що ростуть у сторону тканин флоеми та корку, перетворюються у клітини цих тканин, а клітини, що поділилися у сторону деревини, перетворюються у клітини ксилеми. Таким чином, фізичні розміри стовбура дерева збільшуються у розмірах. Ріст тканин йде нерівномірно у різні частини вегетаційного періоду. Ця нерівномірність росту тканин відображується у так званих річних кільцях, які насправді можуть бути або декілька за сезон, або не виникати зовсім, наприклад, в періоди посухи. У цьому відео ми роздивилися базові принципи росту тканин стовбура дерева, які є основою для росту фізичних розмірів дерева. У наступних відео ми розглянемо механізми заростання ран дерев та ран після втрати гілок. Дякуємо за перегляд. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!